Омар Хаям – перський поет, математик, філософ, астроном. Як поет прославився віршами жанру рубаї. Ми не знаємо, чи протягнеться життя до ранку, так поспішайте ж сіяти ви зерна добра. І любов у тлінному світі до друзів бережіть. Що було, то минуло, що буде, невідомо. Так не тужи про те, чого сьогодні немає. Показувати можна лише зрячим, співати пісню лише тим, хто чує. Даруй себе тому, хто буде вдячний, хто розуміє, любить вас і цінує. Про що сумувати? Клянусь диханням, є в житті два незначні дні. День, що став мені спогадом, і не настав для мене. Будь щасливий цієї миті, ця мить і є твоє життя. Можна спокусити чоловіка, який має дружину, можна спокусити чоловіка, який має коханку, але не можна спокусити чоловіка, який має кохану жінку. Не забувай, що ти не самотній, і в найважчих хвилинах поряд з тобою Бог. Чим нижча людина душею, тим вище задирає носа. Він носом тягнеться туди, куди душею не доріс. У цьому темному світі вважай істинним лише духовне багатство, бо воно ніколи не знеціниться. Мене ніколи не відштовхувала бідність людини. Інша справа, якщо бідні її душа та помисли. Не той твій друг, що за столом тобою п'є, а хто в нещасті будь-якому на допомогу прийде. Хто руку тверду подасть, позбавить тривог, і навіть виду не подасть, що він тобі допоміг. Крапля почала плакати, що розлучилася з морем. Море засміялося з наївного горя. Будь м'якше до людей. Хочеш бути мудрішим – не роби боляче мудрістю своєю. З кривдницею долею воюй, будь зухвалий, але сам присягайся не ображати людей. Ніколи не йди назад. Повертатися вже немає сенсу. Навіть якщо там ті самі очі, в яких тонули думки. Навіть якщо тягне туди, де було ще так мило, не йди ти туди ніколи. Забудь назавжди, що було.
Замість злата і перлів з бурштином ми інше багатство собі оберемо. Скинь убрання, прикрий своє тіло старим, але й в жалюгідних лахміттях залишися царем. Май друзів поменше, не розширюй їхнє коло. І пам'ятай, краще близький, вдалині живий друг. Окинь спокійним поглядом усіх, хто сидить довкола. У кому ти бачив опору, ворога побачиш раптом. Благородні люди, люблячи один одного, бачать горе інших, забувають себе. Якщо честі і блиску зіркал ти бажаєш, не заздри іншим, і полюблять тебе. Не личить добрих людей ображати, не личить, як хижак у пустелі гарчати. Нерозумно похвалятися здобутим багатством, не личить за звання себе шанувати. Для мудреця наставник кожен, хто істину часом каже. Неважно хто, неважно як, а важно, що з вуст виходить.